Планета кіно це щось. Як мені було 17, бог уперше звернувся до мого батька. Поїду на захід сім днів. Містере Коклер! Можна з тобою? Це наче заслання якесь. Вони втрачають дитинство. Ти моя розрада, Ніколасе. Грішне дівчисько стоятимеш тут на колінах, доки свічки не вигорять. Ой, даруй. Всеред, не вибачайся. Щось відбувається. Що ж це вельми вірогідно? Нікчема. Ти цілковитий. Нікчема. Ти це знаєш? Знаю. Я побачив тебе і вперше в житті світ сповнився сенсом. Ти поряд. в порядку? Так. Прокатати. Ти є і нема. Ти найгарніша дівчина у світі. Виходь за мене. У всьому світі нема такого поняття, як шанс, Ніколаса. Ти маєш жити життя. Я люблю його, щоб любов не згасла. А вона від початку має бути безмежною. Я лишусь чекати на тебе стільки, скільки буде потрібно. А ви чого дивитесь? Це ви дозволили їй вийти не за того. Я мушу спробувати ще раз. Пишу ці слова, щоб відчути на них твій погляд. Але все, що я хочу сказати, не вистачить і життя. Краса і загадка. Усе прекрасне у цьому світі. Все це живе в тобі. Чотири листи кохання. Що це ти робиш? Пишу любовну поему. Те, що ж це таке з усіма у цьому домі? Скоро у кінотеатрах.